Бібліотеки в умовах війни стали не просто осередками знань, а справжніми центрами підтримки, стійкості та культурного спротиву. За період війни бібліотеки України понесли великі втрати. 131 публічна бібліотека повністю зруйнована, 746 бібліотек пошкоджені чи потребують капітального ремонту. Понад 1,5 мільйони видань втрачено через обстріли, пожежі, затоплення чи мародерство. 134 бібліотеки повністю втратили свої фонди. 415 бібліотек частково втратили свої книжкові колекції. Зокрема, у Харківській області, де налічують всього 706 бібліотек, пошкоджено 116 закладів, це понад 16%. З них 26 бібліотек повністю зруйновані, і лише 4 відновлені. Але бібліотеки продовжують працювати навіть під обстрілами. Вони стали символами культурного спротиву. Бібліотека – це не просто стелажі з томами, це живий простір, де знання зустрічаються з людяністю. У бібліотеках проходять арт-терапії, читання, зустрічі із психологами. Бібліотеки підтримують українську мову, літературу, історію через виставки, читання, статті та тематичні заходи. Підтримують дітей через казкотерапію, творчі майстерки, ігри. Співпрацюють з волонтерами, громадськими організаціями, міжнародними фондами. Активно працюють у соцмережах, створюють відеоконтент, інтерактивні ресурси, віртуальні виставки. Бібліотеки створюють події, що надихають, простори, де хочеться залишитися. Бібліотекарі щодня відкривають двері до нових світів через слово, увагу, підтримку. Вони знають, яку книжку дати дитині, що шукає казку, і як підтримати дорослого, що шукає відповіді. Це вміння берегти минуле, творити сучасне і надихати на майбутнє. Бо справжня бібліотека – це не лише книги, це люди, які вміють дарувати світло знань і тепло серця.